Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в відео пропоную перегляд щодо мотивування до прибирання ванної кімнати, а саме будемо чистити засобом Фада шви там, де є вапняний наліт. Замовила для того, щоб спробувати. Результатом буду ділитися з вами. Тож, показую, що в мене є ось такі от забруднення. Ці забруднення я не могла нічим відмити ще за час нашого проживання в цій квартирі. А проживаємо ми тут вже більше шести років. Спробувала різними засобами, але нічого його не брало. От, тому повелася на рекламу блогерів, які рекламували цей засіб, і ним я на сьогоднішній день задоволена. Для зручності перелила засіб в бутилочку з розпилювачем. Так мені було зручніше його наносити на проблемні зони в ванній. Це в швах та в самій ванні, там, де зараз ви бачите такий, така пляма. Набризгала і дала трішечки, щоб постояло. Як бачите, відчищається досить непогано. Повторюю процедуру до того моменту, поки мене, мене результат більш-менш не задовол-, не задовільнить. Я не можу сказати, що все відмилося просто ідеально, але це набагато краще, чим було до цього. Тож, повторюю, чистила я засобом Фада. Має він хімозний трошечки аромат, треба бути обережним і працювати в рукавичках, нагадую. Ось, бачите, тут прям видно, що воно все роз'їдає і все стікає донизу. Дуже добре видно тут на цьому. Ось така історія.
Також ця пляма стає, стала в ванній більш, більш-менш непомітною, але вже саме покриття, воно таке шершаве стало від того, що є. Ну і до мене, можливо, хтось його мив. Та й взагалі ванна вже ця така старенька. Ось бачите, результат такий. Також навколо цієї пластмаски було жовтеньке таке. І водостьок також вимився. Результат на крані. Більш-менш все відмило. Також на душі шланг я пройшлась ним і протерла. Тут ще пальцем намагаюся щось дочистити. Ну, це в мене таке буває нігтями. От, і тут знизу також показую, що все чистеньке. Знизу, отут сам о, кран трошечки не дочистилось. Бачите. Далі переходимо на кухню. Так, така в мене була моя духовочка. Це піддон, там потекло, воно все підгоріло. Не люблю я мить духовку, там таке покриття алюмінієве, воно дуже погано відмивається. Але із цим засіб справився. Ну, він не справився прямо ідеально, що вона як нова, але набагато краще, чим було. Набагато краще. Я підігрівала е, оцей піддон в духовочці і так потихеньку-потихеньку все змивалося. Отут, бачите, вже я нанесла і ще раз грію. Грію. Це, до речі, ця решітка, яка зараз стоїть, вона дуже швидко відмилася. Ось такі от справи. Також трошечки допомагала я парогенератором в таких щілиночках.
Так, тут підігріла ще раз піддон цей. Будемо чистити. Зараз нанесу засіб Фада, і він почне шипіти і піниться. Так потрібно, щоб було. Він таким чином відчищає. Хочу сказати, що випробовування даний засіб, дані засоби цієї фірми мене пройшли. Блогер розказав правду. Також я поза камерою відчистила дно сковорідки таким самим чином. Але вирішила зняти лише такі дуже місця, які були занадто забруднені, щоб точно переконатися в тому, що засіб дієвий. Я не є консультантом цієї фірми, замовила собі і вирішила поділитися з вами. На цьому моє відео закінчується. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що залишаєтесь зі мною, мотивуєтесь моїми відео, залишаєте свої коментарі, ставите свої вподобайки. Так ви мене підтримуєте і мене бачать більше <clears throat> в Ютубі, підписуються, і ми розвиваємо з вами разом україномовний контент. Більше людей чують, бачать про нас, українців. Я дякую Богу, я дякую всім захисникам, захисницям, що в мене є можливість знімати відео, є можливість спілкуватися, є можливість дивитися, як ростуть мої діти. Так, зараз дуже складний період життя, але ми обов'язково вистоїмо, переможемо, і все в нас буде гаразд. Я бажаю всім мирного неба, здорового, здорового глузду, миру в душі, миру нашій вільній Україні. Слава Україні, слава Богу та героям слава!
До зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.